Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися ось такими цікавими знахідками із секонд-хенду. Звичайно, це мій такий цікавий вилов не за один раз. Я його підібрала із декількох покупок, але все ж, коли я буваю на секондах, я не можу пройти повз якихось ось таких цікавих речей для інтер'єру чи для моїх майбутніх переробок, ну, чи взагалі просто якогось цікавого декору. Ну і хочу сьогодні розпочати це відео із ось такої цікавої рамки. Скажу, вона мені найперше дуже подобається в кольоровій гамі. Ось це поєднання деревини із білим і сірим кольором — це просто супер. І вона дуже класно підійде до нашого інтер'єру. І чим цікава ця рамка, це тим, що, на мою думку, це, напевно, інкрустація чи інтарсія, тому що, бачите, ось так, якщо ми глянемо на кутик ось цієї рамки, ми будемо бачити, що ці слої, вони прокладені до певної міри. І тобто вони складені із ось цих таких деталей, це, я так розумію, деревина, а ось ці сірі і білий – це якийсь пластик. І це все складено, ось цей такий цікавий геометричний малюнок, складений із оцих таких маленьких частинок. Ну і виглядає воно супер. Є ось ця така підставка. Є також, що можна її, напевно, ось так підвісити. Ну, гарна рамочка. Наступне, що вам покажу, це ось такий також дерев'яний підсвічник. Основа у нього дерев'яна і ось таке металеве місце для якоїсь ароматичної свічки. І навіть мені здається, що ось ці дві речі разом також вже будуть якоюсь цікавою інтер'єрною частинкою, за яку буде зачіплятися око. Так. Ще один підсвічник. Я, вірніше, пізніше зрозуміла, що це підсвічник. Я купляла це кріселко з думкою про те, що це буде якась моя наступна переробка. Але потім я здогадалась, тому що, бачите, ось це місце під свічку, я так думаю. Але все ж я думаю, що ось це таке кріселко, воно і так класно виглядає. Можна обіграти посезонно чи підійти до якихось свят. Наприклад, якщо ми візьмемо різдвяно-новорічну тематику, то тут можна зробити такий віночок із ялинкових гілочок, там малесеньких кульок чи якихось декоративних флористичних добавок. А тепер перед Паскою я хочу спробувати зробити такий квітковий невеличкий віночок і сюди поставити свічку. Оскільки висота цього кріселка дозволяє поставити її по висоті, ну, таку більшу, то я думаю, що це буде цікаво. Ну, одним словом, скоро вас чекає ось така переробка із цим цікавим свічником. Так, ще одна така покупка. Це ось такі, я так розумію, це також свічнички. І, скоріш за все, вони поїдуть до нас на дачу, оскільки ми цього року плануємо таку трішки реформацію, тобто таке маленьке перевтілення декількох кімнат на дачі. І я думаю, що якраз ту концепцію, яку я запланувала, вони там дуже класно якраз впишуться. І вони будуть у мене жити на дачі. Ось такі цікаві, це я не знаю. Мені здається, що це якийсь камінь, але чи це камінь, чи це пластик, я вам не можу сказати. Треба спитати чоловіка. Правда, він такий дуже холодний, але що це, не скажу. Так. Так, наступним, чим з вами поділюся, це ось така штукенція. Насправді я її купляла, я не знала, що це таке. Я і досі, якщо чесно, не знаю, що це таке. Правда, бачу, тут є ось таке місце на гачечок, тобто я так розумію, що його потрібно було б підвішувати. Єдина, яка в мене думка виникає, що це може бути частина від якогось карнизу. Тобто, якщо поставити, я собі так уявляю, дві такі штуки і сюди протягнути дерев'яну палку, то, можливо, це може слугувати як карниз для портьєр, але я не впевнена. До речі, якщо ви знаєте, що це таке, напишіть мені, будь ласка. Ну, все ж таки, я це буду використовувати в якихось декоративних цілях, і це буде, скоріш за все, елементом чи основою для якоїсь цікавої композиції для інтер'єру чи декору. Ну, ось таке. Так. Скажу вам чесно, я ніколи не можу пройти у секонді. Дуже рідко це буває, що я проходжу повз речі ручної роботи. І ось зараз у мене в руках така підвіска. Також вона поїде на дачу в дитячу кімнату. Із битих, бачу, тарілок, бо тут є якісь такі лейбли. І квіточок, ну ось така цікава, ну, на мій погляд, цікава така підвіска. Бетон, биті якісь горнятка, тарілочки. І, як ми можемо переконатися, що дійсно якусь цікаву річ ми можемо зробити із звичайнісінького сміття. І як сміється моя подруга, є люди, які сміття викидають, є які його підбирають, а є ще ті, які з нього щось роблять. Ну, Ось якось так. Так. А ось це просто моє захоплення. Я як побачила ось ці дерев'яні ручки, я не могла відірватися і вже залишити ось цю торбинку в спокої. Дерев'яні натуральні ручки. Ось така цікава застібка. І це сумка ручної роботи, друзі. Ось це натуральне плетіння ручної роботи. І всередині, бачите, вона прошита так само все уручну. Пише, що виготовлено в Італії. Ніяких більше лейб немає, тільки ось така штучка. Не знаю, треба буде ще погуглити, почитати, поцікавитися. Я, правда, ще її нічого не чистила, не відмивала. Спробую спочатку почистити цю підкладку і попідшивати ось ці частинки, які тут порозшивалися. Але ось так у загальному, я думаю, що це на ось цей літній сезон буде моя така улюблена річ до створення якихось цікавих літніх образів. Дуже гарна. Вона, до речі, дуже зручна і досить містка. В неї поміститься і телефон, і гаманець, ну і ще якісь наші дівчачі штучки. Ось така покупка. Так, ще одне, це також я купила для того, щоб поселити його в себе на дачі. Колись були модні такі, пам'ятаю, в моєму дитинстві, з макраме підвіски для квітів. Ну, і я якось, напевно, не для квітів, але якось планую використати. Це також ручна робота, і, як я кажу, не можу я ось такі речі залишити просто, щоб вони там залишалися. Так. Ось це мені потрапило вперше на секонді. У нас містечко маленьке, секондів не так багато, але все ж, погляньте, це дизайни вишивки. Хоча я з вишивкою, так вам скажу, ну, я люблю вишивку, але вона мені швидко набридає. Тому я вишивала чоловікові сорочку, собі, дівчатам, але ось такі тематичні якісь дизайни я ніколи не пробувала. І тут, напевно, зірки зійшлися так, що мені треба це спробувати. Подивіться, потрапили мені ось такий дизайн, але він не повністю. Дивіться, тут тільки є ось дві частинки, ось ця і ось ця. Є до них схема оригінальна, до ось цих двох.
Є тканинка, та, яка запропонована, і є ниточки. Бачу, що тут відібрані нитки якраз до ось цього дизайну, по номерах я дивилася, але до ось цих двох все воно зберігається. Я так розумію, що це дуже клопітка робота, але я не планую це дуже швидко вишити. Коли в мене буде настрій чи потяг до вишивки, ось якраз тоді я буду ось цим і займатися. І, до речі, дівчата і хлопці, бо знаю, що мене дивляться, я глянула в інтернеті. Так, ось такий дизайн, повністю цілий, коштує щось біля 2000 гривень. Ну, а мені він дістався буквально, я не знаю, за гривень 20, бо це був передостанній день секонду, і я дуже задоволена. Це просто знахідка. Ну, і ще одна річ, якою я хочу з вами дуже поділитися. Це ось така вітальна книга. Не знаю, в мене чомусь не то з малку, не то з молодості завжди було ось таке захоплення якимось блокнотиками, листівками. Вічно мені треба було всього ось такого цікавого, якогось мальованого, особливо вручну. І коли я побачила ось цей альбом, вітальна книга, як тут перекладається, зараз я вам розповім чому. Ну, я була просто у великому захваті. Дивіться, тут у нас іде по місяцях, я так розумію, дата, ім'я і привід того, кого треба привітати. І тут уже зразу пише січень, пише, хто тут знак по зодіаку. І навіть тут пише, який камінь притаманний для цього місяця. Наприклад, що тут гранат, так? І основною цікавинкою є те, що тут одразу є листівки, якими можна вітати. Ну, оці ботанічні замальовки, я не знаю, чи це я в такому захваті, чи може ще хтось розділить мої вподобання. Це просто, ну, таке захоплення. Я так думаю, що можна його буду використовувати. Тут можна вставляти якісь цікаві фото і використовувати його не тільки як нагадування про якісь важливі події, але і як цікаві згадки із тих подій, що вже відбулися. Тобто якісь маленькі цікаві фотографії чи якісь цікаві елементи того свята. Ну, думаю, що якось так. Бачите, тут є конверт, якщо ви дуже хочете привітати людину ось цією листівкою. І Ось такі. Дуже класно те, що вона взагалі ніде не заповнена. Це просто супер. Так само тут є ось такі різноманітні листівочки. І ось ці такі конвертики, де їх можна зберігати. Я ще, правда, нічого тут не заповняла. Ось такі класні. Звичайно, ці дизайни повторюються, цих ботанічних замальовок, але вони, ну, дуже гарні. Звичайно, всі тепер звикли, що всіх вітають по інтернету чи по інших соціальних мережах, Facebook, там Viber, але я особисто прихильник того, щоб, ну, використовувати якісь такі цікаві листівки, особливо ручної роботи, чи якісь цікаво оформлені, тому що це згадка, яка залишається, особливо якщо людина цього хоче і цінує такий ваш поклик душі, таке привітання, то я вважаю, що це дуже класно, тому що через декілька років, навіть коли ми вже будемо там старші, наші діти можуть переглянути ось якісь цікаві такі листівки, так як зараз мама моя зберегла дуже багато листівок, навіть коли бабусю вітали з народженням моєї мами. І це, ну, дуже так класно, у мене тепер аж мурашки пішли по тілу, ну, такі якісь цікаві сімейні моменти, думаю, що варто підтримувати. І тут так само є ім'я, адреса, телефон, мобільний, емайл тої людини, яку ви тут запишете, яка буде важливою для вас, і ви захочете її привітати і пам'ятати про якісь особливі дати тієї людини, чи тієї сім'ї, чи просто якісь важливі дати у вашому житті. Ну і на цьому поки що все. Далі готую для вас цікаве творче відео. Не буду розповідати про що, скоро самі побачите. Хочу дуже вам подякувати за неймовірну підтримку під моїм минулим відео. Мені надзвичайно приємно читати вас, слухати. Це дуже додає натхнення, додає мотивації працювати в такому піднесеному настрої. Дуже дякую, що ви мене підтримуєте, що ви у мене є, що ви підписуєтеся, що ви ставите вподобайки. Зустрінемось у наступному відео. Миру нам всім, все буде Україна!